Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час увійшов Ісус в одне село, і якась жінка на ім'я Марта прийняла його в свій дім. Була в неї сестра, що звалася Марія. Ця сівши в ногах Господа, слухала його слова. Марта ж клопоталася всякою послугою. Пішла вона і каже: Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя лишила мене саму служити? Скажи ж їй, що мені помогла. Озвалася Господь до неї промовив: Марто, Марто, ти побиваєшся, клопочешся про багато, одно ж потрібно. Марія вибрала кращу частку, що не відніметься від неї. Коли він говорив це, якась жінка підняла голос між народу і сказала до нього: Блаженне лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили. Він же сказав: Блаженні ті, що слухають Слово Боже і зберігають його.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Сьогодні ми в Євангелії чуємо то, що ми чуємо на всіх Богородичних свят. Цю історію Марії і Марти, двох сестер. І на самому кінці додається цей уривок з іншої глави, де жінка каже вголос, що блаженне лоно, яке тебе носило, і груди, що тебе кормили. Ісус каже: ні, блаженні ті, що слухають Слово Боже і його виконують. Знаєте, деякі би могли почути ці слова і сказати, що а чи Марії не було образливо таке почути? Чи так часто Ісуса казали щось, чи коли Ісус проповідував в хаті і сказали, що твоя мати і брати прийшли, вийди до них. Ісус до них не вийшов, сказав радше, що всі, що слухають Слово Боже, це мої брати і матері, і сестри. І хтось би міг би сказати, ну, Марії, напевно, було як-не-як, як матері неприємно таке щось чути, чи так не чути ту повагу до себе. Але ні. Марія все це завжди сприймала покірно, бо вона розуміла найбільше, що вона хотіла не поваги до себе, а щоб люди йшли до Ісуса.
Вона ніколи не хотіла, щоб Ісус був, інші казали, о, там йде син Марії. Вона ніколи не хотіла, щоб він був у її тіні і виступати перед нею, а завжди вона інших ставила до нього. Навіть в Кані Галилейській вона не каже словом, що робити, вона казала, слухайтеся мого сина, і що він вам скаже, то і робіть. Вона завжди є такою посередницею між людьми і Ісусом. І найбільше вона є посередництва коли? А коли цілком ми найбільше звертаємося до Бога? Ну коли? Коли погано. Коли тривога, тоді до Бога, правда? І саме тоді найбільше Богородиця нас захищає. Найбільше вона промовляє до Ісуса в нашому імені. Найбільше вона приймає нас під свій покров, щоб нас захищати. І зараз, в цей час, де в Україні особливо нам треба її Богородичний покров, звертаємося до неї, як до мами, яка ніколи не забуває своїх дітей, яка завжди хоче для дітей лише найкраще. Чи мама хоче найлегше для дітей? Ні. Ну, деколи трохи хоче, але майже все ні, бо знає, що найлегше для дітей це буде їм некорисно. Знає, що якщо буде слухатися до дитини, дитина буде казати, що хочу їсти шоколад круглодобово. І сама собі нашкодить. А вона хоче то, що для неї корисне. Навіть коли це і з'їсти ту гірку медицину, яку треба, коли покарати нечемну дитину, щоб дитина навчилася, але то, що дасть тій дитині зрости і стати кращою. В цей час звертаємося до нашої доброї матері, яка завжди хоче для нас лише найкраще, яка знає, що для нас є краще, і буде нас ставити на ту добру дорогу. Але звертаємося, прошу, не лише за себе, а особливо за наших захисників. В цей день пам'ятаємо всіх тих, що нас захищають. І я не буду вам зараз казати, що вони всі герої, бо ми знаємо правду, що там є різні люди. І деякі є герої, і деякі є такі, які просто там потрапили, і деякі є такі, що бояться. Але незважаючи на все, то вони там стоять, щоб нас захищати.
Не бо вони хоробрі, не бо вони без страху, а бо вони знають, що вони мусять. Молимося, щоб Богородиця їх підтримувала, щоб вона за них заступалася перед Ісусом, щоб вона їх охороняла в цей тяжкий час. І прикладаємося теж, хто як може, бо вони одні самі не встоять. Без того, щоб кожен свою частинку не робив, нічого не вдасться. В кожній хаті, в кожній родині знаємо, що кожен має свою відповідальність, правда? Є то, що мама робить, є татові відповідальності. Виростають діти, і вони теж мусять щось прикладатися, щоб все могло разом співпрацювати, щоб дім міг стояти. І так наш дім, як Україна, теж мусить стояти. Щоб ті, що там нас захищають, теж мали ту підтримку, мали все необхідно, щоб вони могли там далі стояти і зносити найгірше, щоб воно до нас не доходило. Молимося за них, робимо все, що можемо за них, і підтримуємо один одного. Та як наша небесна мама, Богородиця би хотіла. Бо як моя мама раз сказала мені, що найкращий подарок, що я би хотіла на День Матері, щоб всі мої діти мирно разом працювали разом, а не сварилися. Це є для мене найкращий подарок на День Матері. І так для Богородиці теж найкращий подарок, коли ми співпрацюємо, підтримуємо один одного і підтримуємо наших захисників. Слава Ісусу Христу!